В останні роки в Україні стає все більш популярним День Святого Валентина – свято всіх закоханих, яке традиційно відзначається 14 лютого. Свою назву це свято бере ще з 7 століття, а історію його виникнення пов'язують з християнським священником на ім'я Валентин. У III столітті молодий християнин здійснив заборонений імператором обряд вінчання, за що був страчений саме 14 лютого. З тих пір Валентин вважається покровителем закоханих, а свято відзначається у багатьох країнах світу. Готуються до свята закоханих і в Слов'янську. Щоправда, більшість опитуваних на вулицях міста День закоханих не відзначають.
Нет, не отмечаем.
Нет.
Отмечаете?
Нет.
Никого не любите?
Нет, никак.
А почему?
Нет, не знаю. Мне не нравится вся эта романтика.
Все ж, піддавшись великому почуттю кохання, переважна більшість слов'янців різного віку заздалегідь готуються вітати свої другі половинки.
Естественно, считаю, что это праздник. Отмечать, ну как по-семейному, наверное, вдвоем. Это все-таки праздник, который отмечается вдвоем. Вот.
Какие подарки готовили? Готовили ли уже?
Готовила торт в виде сердечка и большую валентинку, и все.
Что-нибудь вкусненькое готовим, подарки друг другу.
Все как всегда. Парфюмерия, косметика.
Валентинки буду дарить им, может быть, там, заводить новых друзей.
Ну да, собрались с подругой со своими парнями на природу <laughs> отдыхать.
А подарки готовили какие-то?
Ну да, с подруге своей купила, парню своему пока не выбрала.
Да, готовимся.
Ну, обычно что это за подарки? Что в этом году приготовили есть подарок?
Ой, думаем, сейчас с детьми думаем. У нас, да, много нас мальчиков, получается четверо в семье. Ну, думаем, что-то придумаем.
Кого-то будешь поздравлять?
Да.
Кого?
Маму, крестную и сестренку.
А что, какие подарки готовишь? Может, что-то своими руками? Что
Валентинки своими руками делала.
Какие подарки подготовили? Как обычно готовите?
Наборчик подарить подготовила.
А какую сумму готовы тратить на подарки?
Ну, около 200 гривен.
Дети, дочки отмечают, а мы уже как-то на этот праздник не особо <laughs> реагируем. Возраст такой, видно, уже дает отпечаток. Ну, мужа поздравлять, а муж жену. <laughs> Но в основном это молодежный праздник, когда свежие чувства.
Примітно, що жінки більш відповідально підходять до Дня Святого Валентина. Вони заздалегідь відшукують подарунки своїм коханим. Чоловіки, в свою чергу, з приводу свята не заморочуються. Більшість з них обмежуються квітами або символічними валентинками. Втім, чого не відібрати у народу, так це теплих слів на адресу один одного.
Любимый, я тебя люблю.
Светочка, любимая, я тебя люблю. И поздравляю тебя с наступающим Днем влюбленных.
Милая моя, я тебя люблю.
Дорогой мой Миша, я тебя очень сильно люблю и счастлива, что Ты моя половинка на сегодняшний день и в дальнейшем.
Не викликала особливого попиту дата 14 лютого у бажаючих скріпити себе узами шлюбу. За словами начальника Слов'янського РАЦСу Наталії Коритної, жодної заявки чи прохання на реєстрацію шлюбу в цей день до установи не надійшло.